Ця котельня на вулиці Макарова у Рівному експлуатується вже двадцять років. Нині вона обігріває сімдесят шість будинків. Завдяки участі в проєкті ПРООН в котельні встановили сучасну когенераційну установку вартістю понад вісім мільйонів гривень, яка дозволяє одночасно виробляти як тепло, так і електроенергію. Останньої вистачить не лише для роботи даного об'єкту теплопостачання, а й для інших котелень міста.
Економія це на електричній енергії. Планова собівартість електричної енергії, яка буде вироблятися цією установкою, складає шістдесят вісім копійок. Ви на сьогодні знаєте, що ми платимо гривня двадцять чотири копійки з П Д В. Тобто десь е, за рік економія саме на електричній енергії буде біля трьох мільйонів. По тепловій енергії там, звичайно, що буде менша економія.
Нову і першу на Рівненщині когенераційну установку особисто запустив міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник.
Враховуючи ТЕЦ, яка працює на князя Володимира, це практично наше підприємство теплозабезпечення міста Рівне буде забезпечувати своєю виробленою електроенергією.
Нині котельня на Макарова працює лише на десять відсотків своєї потужності. Чиновники розраховують суттєво наростити цей показник.
Є вже перемовини і є домовленість щодо реалізації на, на базі цієї котельні ще одного проєкту – закриття котельні на Сошенка. Практично ми до вісімдесяти відсотків нагрузимо цю котельню, яка на Макарова, враховуючи практично весь мікрорайон Сошенка, ми переключимо на цю котельню.
Під час розмови з міністром регіонального розвитку керівники Рівненщини розповіли, що в області триває президентська програма скорочення споживання природного газу. Так, на альтернативні види палива вже переведено тридцять шість котелень краю. Геннадій Темник, у свою чергу, поділився планами президента та уряду на наступний рік.
Дуже потужна програма президентом запланована на чотирнадцятий рік. Це і питання відновлення роботи ліфтів, і питання капітальних ремонтів, і будівництво дитячо-спортивних майданчиків, ну і інші програми, які ми майбутнім часом презентуємо. Все це спрямовано на покращення життя наших громадян.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».